Що, мої дітки, що, мої хороші? Мартиночка, привіт, як твої діла? Як твої справи? Що ти, синочок? Ти їв сьогодні? У нього ще реабілітація буде, мабуть, неділі полтори.
Це 5-річний кіт на прізвисько Мартин. Його торік на Запорізькому напрямку знайшов український військовий. Зооволонтерка Наталя Козаченко каже, чотирилапий повз тоді сірою зоною, тягнучи за собою задні лапи.
Якимось дивом військовий його побачив і забрав. Травми були дуже важкі. Порушення роботи задніх лап тазу, контузії не важкі, але були забої. Це вибухові травми, це він десь попав під вибух, попав десь під якийсь обстріл.
Після цього військовий попросив допомоги у волонтерів. Так Мартин потрапив на перетримку до громадської організації «Кицькін дім».
Це було страшне видовище. Кіт був практично, ну, ми думали, що він не виживе, але врачі зробили диво. Він вижив. Він терпів всі уколи, він терпів всі операції, він терпів всі маніпуляції. І хазяїн дуже полюбив його, і він приїжджав, він допомагав йому лікуватися.
Повністю відновити задні лапи Мартину так і не змогли, каже Наталя. Нині ж він продовжує проходити реабілітацію.
І він живе, він повноцінно харчується, всі внутрішні органи цілі. Ну, а задні лапи він просто на них опирається. Його треба лікувати, його треба відновлювати ще. Ще, може бути, не один місяць.
А це кіт на прізвисько Галюсік з Оріхова. Пухнастого у серпні 2023 року врятували військові з розбитого російським обстрілом будинку, розповідає Наталя.
Вони почули щось, якийсь шоріх, і вони відкрили шкаф, і він там сидів. Контузія, опять же, проблеми з кістками, з ногами, щось опять же з челюстю. Він був дуже тяжкий.
Після того, як чотирилапий потрапив до рук волонтерів, він пережив операцію на щелепі, ключиці та стегні.
Він настільки був переляканий. Це дуже важка реабілітація, аж поки все заживе, восстановиться. І зараз він їсть там якось на бочок.
Зазнав поранень внаслідок обстрілу і кіт на прізвисько Валєрчик. Наталя розповідає, чотирилапий народився в окопі у військових і певний час там жив, аж поки туди наприкінці 2022 року не влучив ворожий снаряд.
Теж він був важкий, теж було спинальник, він теж було багато крові він втратив. Він отримує препарати в таблетній формі. Заспокійливе, психоемоціональний стан.
Нині Галюсіку та Валєрчику волонтери шукають нові домівки. Загалом же в Кицькіному домі одночасно допомагають майже 700 тваринам. 30 з них отримали травми саме внаслідок ворожих обстрілів, каже Наталя.
На початку було дуже багато, зараз вже якось трошки більше животних, тварин вже перемістили, сховали, вивезли. Зараз вже дуже багато тільки людська недбалість. Ну, підбираємо просто на вулиці, просто нам приносять і під двері ложуть. Дуже багато тіряється. От вибухів тварина лякається і біжить, не можуть довго знайти або просто зовсім не знаходять. А потім, буває, ми підбираємо.
Для тимчасової перетримки такої кількості тварин орендують у Запоріжжі 10 квартир.
650 котів і 40 собак. Цифри практично міняються кожен день, тому що коти прибувають, практично немає особо ніякого пристройства, і коти прибувають важкі, які потребують дуже довгого лікування.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.